Друзі, і сьогодні ми у нашій студії готуємо, готуємо, знаєте що? Дуже розумно, мені потрібна підсказка.
<laughs> Давай.
Міні-тарт. Ну, це було просто, але міні-тарт татен з чері та моцарелою. Ось е, татен ми зараз розберемо, що це.
Я все розкажу.
<laughs> Е, так, Ангеліна все розкаже. Тому, друзі, що нам для цього потрібно? Нам потрібно м- інгредієнти це на сім міні-тартів. Е, помідори чері, дрібні двадцять п'ять штучок, е, моцарела кульки або міні сто п'ятдесят — сто вісімдесят грам, листкове тісто. Е, воно може бути пряме, але нам потрібно кругле, ми потім покажемо, як це все робити. Один рулон достатньо буде, оливкова олія дві-три столові ложки, баз-, бальзамічний соус, кілька крапель, сіль за смаком, чорний перець за смаком, свіжий базилік для подачі. І потрібна ще одна голодна людина, яка це буде їсти, або дві.
Або дві.
<laughs> Тому, друзі, готуємо, часу в нас небагато. І так, що ми робимо?
Угу.
Е, найперше так.
У нас, до речі, дуже цікавий спосіб приготування, тому що татен – це така непростий, непроста страва, яку треба дуже так цікаво в перевернутому вигляді готувати.
Пам.
Зараз Ваня все покаже.
Так, друзі, спочатку ми нарізаємо... Який гострий ніж, аж одна... одне задоволення.
Ого, нічого собі. Ти серйозно? У нас він завжди був тупий. Як так сталося?
Давай, я в повітрі розріжу.
<laughs> Знаєш, як оця гра колись була популярна? Ніндзя фрукти ловити.
Ніндзя, так, так, так.
<laughs> Треба було розрізати. Так. От, до речі, цікаво. Вам цікаво, друзі, що таке взагалі татен? Так ось, це десерт з характером та історією. Тарт татен – це такий французький, як ви здогадались, перевернутий, власне, яблучний пиріг, в якому яблука карамелізують в маслі та цукрі, а тісто кладуть зверху і перевертають вже після випікання. Але, бачите, у нас своя інтерпретація, тож цей тарт татен може бути не лише з яблуками або ж в солодкому вигляді, але й в солоному. Ось, звісно ж, за легендою, тарт з'явився випадково через просто помилку, тому що наприкінці дев'ятнадцятого століття сестри Стефані та Карлін Татен керували невеликим готелем в місті Ламот-Беврон у Франції. І ось Стефані поспіхом почала готувати яблучний пиріг і знаєте що? Забула покласти тісто знизу. Ну, буває. І щоб врятувати страву, вона просто накрила яблука тістом зверху і запекла. Ось так. Гості були в захваті, а перевернутий пиріг став фірмовою стравою готелю, а згодом і класикою французької кухні. Ось такий в нас історія цього десерту. А сьогодні в нас такий не десерт, а закуска. Але дивіться вже, що робить Ваня. Ваня, розкажи, це, це що ти?
Те, що я роблю, вряд чи вийде.
<laughs> Ви не знаєте тепер, але <laughs> опісля зрозумієте.
Е, ну, друзі, одним словом, це мали би бути, я думаю, для цієї е, формочки чотири кружечки.
Якісь калюжі?
Пам'ятаєш, ти щось подібне, Ангеліна, робила?
Так, я робила щось таке. Воно теж все злиплося, якщо чесно.
Е, поки це малювання олією на пергаменті.
Ну, досить так образотворчо.
Поки що. Але, ну, Ладно, як то кажуть, вже що є, то є. Головне нам, е, та дивіться, ми додаємо сюди трішки спецій. Ну, давайте так, на, на, на чотири точечки.
Угу.
Одна, дві, три, чотири.
Ну, якби в нас було, було більше місця, то можна було б зробити там оці калюшки такими.
Калюшки.
<laughs>
Калюшки зробити калюжищами.
Ну, ну, більш автономними. А так воно все не з'їжджається, тому що дуже мало місця насправді.
Так. Тому, друзі, нам потрібно тепер викласти такі чотири
Угу.
кружечки.
Ого, як цікаво. Помідорки.
Так.
Сонечко якесь таке.
Сонечко, саме так.
Добре.
Кажуть, пам'ятаєш дитяча пісня? Світить сонечко, або дощ іде, а зернятко все росте.
У віконечко. А зернятко. <laughs> Так.
Так. Викладаємо.
Має бути чотири тартика, так?
Ну, мало би бути їх шість, але в нас тут...
О, ну в нас мало місця насправді. Цікаво, цікаво.
Так, зараз я викладу, друзі, і ви будете бачити, що ж...
Що буде далі? Вже дуже-дуже цікаво.
Так, олія, йди сюди. Олія, не втікай.
Бачите, якщо у вас буде більше місця, можна справді взяти і зробити так чотири такі кружечка з олії, там їх підсолити, підперчити. Бачите, ми все робимо навпаки, тому що зазвичай спочатку кладемо тісто, потім кладемо начинку, а потім зверху ще й олією притрушуємо.
Це верх ногами.
А, за, а зараз все навпаки. Спочатку олія, спеції, начинка і потім вже тісто.
По- По-єврейськи, ззаду наперед. Ну, давайте зарахуємо.
Так.
Друзі, ніби в нас тут чотири кружечки.
Угу.
Але що зараз відбувається?
Що робимо далі?
Зараз, друзі, ми дістаємо тісто.
Угу.
А вас сказали на Буковині слово «завиванці»?
Та, звісно.
О, я думав, це так на Волині казали.
Я і зараз так кажу. Завиванці. Це рулет з...
Хотів сказати, зараз ми робимо завиванці, а це все таке.
Завиванці. Це ж рулет з маком або з варенням якимось, так? Такий загорнутий, скручений в рулетик і запечений з пухким тістом.
Так. Друзі, далі нам потрібно... Я думаю, його ж не потрібно розкачувати, правильно?
Ну.
Достатньо. Хорошеньке, хорошеньке тісто.
<laughs> Погладити обов'язково треба.
Беремо, друзі, ось таку от річ. І ніби як на вареники.
Ага. Так.
Один вареник. Чи потрібно було розкачати, га? Що скажеш? Ангелін, кажи щось!
Я думаю, що нормально.
<laughs> Нормально, ну, значить, нормально.
Мені здається, що окей. Ну, тому що воно ж буде просто трішечки ніби більш е, слойонне, буде більш...
Я щоб вже новий лист не брати.
А.
Як, як всі господині, знаєш, на вареники. От, за, по другому колу.
Так, так.
Ну, це можна розтачати, якщо що.
Так. Чи можливо, а в нас є е, качалка?
Десь має, має бути, але я
Добре, часу небагато, друзі. Візьму ще один кусочок для того, щоб не хватило нам на один вареник.
не скажу. Угу. Так, от цікаво.
На один тарт.
Цікаво, як ти зараз будеш його накривати, тому що справді місця не так багато, але я думаю, що воно не, ну, не буде воно злипатись між собою. Воно собі таке, буде рости просто вгору.
Так, е, питання, питання в тому, що його потрібно... Ну, добре, ми тоді так зробимо.
Трошки розтягнути ти хочеш, да?
Так, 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 так. Ну, воно ж мало, має його повністю ж накрити, правильно?
Ну, да. Бачиш, от в нас мало місця і, можливо, тільки дві штучки вдасться зробити, я не знаю, як воно там.
Я думаю, зараз мало би вийти нас чотири.
Угу. Так, ну а потім воно спечеться, і ми його оп, і перевернемо іншим боком. І ще зверху додамо, що ми зверху додамо? Моцарелку і шпинат.
Друзі, дивіться, ми просто накриваємо. Ось так, правильно?
Ага.
Вона має аж на низ, так? Накритись туди.
Якось так, так, так.
Ось, накриваємо.
Ти прям як вареники любиш.
Угу. Коників люблю. <laughs> Так.
<laughs> А ти ліпив колись вареники?
Чи ліпив?
Так.
Звичайно. Пф.
О.
Ліпив з картоплею, з сиром.
М.
Я все згадую історію, якось мама ліпила вареники, ми там поїли і каже, там залишилось тісто і доробите.
Угу.
І ми тоді з сестрою старшою лишилися вдома.
Угу.
І сестра каже, давай, щоб ми довго не ліпили. А там ну тісто ну, було такий колечок.
Один великий великий вареник.
Ми зробили навіть чотири великих таких вареника, як по колодці зварили.
Ага.
І собі, пам'ятаю, що сиділи якийсь чи серіал, чи що дивилися. І <laughs> це були такі, знаєш, і ми по цих два вареники з'їли і наїлися.
<laughs> Так, слухай, ну ви лайфхакери, я тобі скажу так. Навіщо це маленьке?
А пам'ятаю, ми з братом ще змагалися, зірку зліпили, в кого звариться зірка, вареник зірка.
Зірка. А як ви робили зірку?
Да-да-да, зірка. Просто вирізали зірку з двох.
Ага, вирізали із двох боків, зрозуміло.
Так, так, так.
Я думала, там технологія якась там своя.
Технологія.
О, цікаво.
Так.
Ми також, коли якось збираємося з мамою, сестрою, то можемо якось разом наліпити вареників, якось, якась так, така чи традиція, чи що. А так буває. Тому що, ну, самостійно ліпити якось не цікаво, а коли ти в колі і ви якось, не знаю, спілкуєтеся, щось ліпите, це настільки і якось як терапія сприймається насправді, а не як якась робота.
Угу. Погоджуюсь. Друзі, е, так, і в нас ще одна річ.
Ага, ще, ще яйцем потрібно, так?
Ми зараз зробимо ось.
Виглядає дуже навіть симпатично.
Чук-чук.
Ого! Оце ти професіонал, так відділити. Яйць, жовток від білка.
Ну, майже, майже вийшло.
Там є така штучка біленька, ага, жовтенька.
Звичайно, мені потрібно... Так, так, побільше.
Побільше мисочка.
Ми, помідорки, вибачайте, не обіжайтесь. Так, зараз ми тут ще трішки заберемо.
Угу.
О.
Ну, все. Тут у нас майстер-шеф Івана Романюка в студії «Ранку Надії».
Так, і, друзі, маємо змастити.
Угу.
Маємо змастити все гарно. І в духову піч, але це ще, друзі, не завершення, тому що коли воно спечеться, ми його перевернемо, дістанемо.
Угу.
І там ще буде у нас базилік, ще моцарела, тому, друзі, ще рецепт не завершений, він у нас буде в два етапи.
Моцарела? Угу. Так. Ось така у нас сьогодні такі сонечка виходять, дуже красивенькі. А яким воно буде на смак і на вигляд вже справді цікаво дізнатися, правда? Як воно, коли в перевернутому вигляді, чи, чи дістане він форму, як воно, як тісто себе поведе.
Угу. Ну, я не скажу, що тарти будуть, що будуть рівними.
Дивіться до кінця. Угу.
Ось, але є надія.
Ну, я думаю, що вони будуть якраз... Вони такими, знаєш, як оця випічка така красива, запашна в пекарнях, крафтова. Вони ж таке, воно все не, не рівне, але натомість дуже стильне.
Ну що, друзі, відправляємо їх як в перший клас в цей, в духову піч. І потім ми їх перевернемо, тому, ну що, печіться, печіться.
Ростіть великі і маленькі.
Друзі, ну а потім ми вже доготуємо і покажемо, що вийшло. Друзі, ми вже е, практично приготували наш, е, як там, тартатен, тартатен.
Татен, тарт, тарт, татен.
Е, друзі, дивіться, ну, перший етап. У нас запеклися томатики чері з соусами і лист, листковим тістом. Зараз ми їх перевертаємо.
Так, найцікавіший момент. Що там у нас? Ой, яка краса!
Ну, все більш-менш окей.
Дуже гарно. Дуже гарно.
Томатики є.
Так.
І зараз ми доповнимо начинку.
Угу. Ну, краса. Воно дуже гарний вигляд.
Неописуємо, так?
<laughs> Ну, це правда, ну гарно. І ще зараз зверху моцарелка буде, зелень, бальзамічний оцет. А тим часом, поки тут Ваня ще нам дооформлює цю страву.
<laughs> Щось на тарти та й схоже.
А так, яке в нас сьогодні число? У нас сьогодні двадцять п'яте. І так, ми відкриваємо двадцять п'яту комірочку. Ви готові до цього? І так, в першу чергу в нас, дивіться, в нас тут є такий ключик.
Ключик є.
У нас тут є е, дрова <laughs> на багаття, у нас є зірочка і є, звісно ж, листочок з якимось запитанням або завданням. Ну що, читаємо? Отже, сьогодні в нас завдання. Заплануй спільну сімейну вечерю та проведи її в роздумах про народження Ісуса. Ось таке завдання для нас і для вас, друзі.
Коли в тебе буде ця вечеря, Ангелін? Ану?
В мене ця вечеря буде...
Що в тебе там по планам?
Я хочу десь приїхати до своїх рідних і обов'язково зробити цю вечерю. А в тебе, Вань?
А десь це коли? Через рік, через два?
Ну ні, ну не через рік.
Ти йдеш до батьків на, на, на новорічне свято?
Так, на трішки, на деякий час так.
Клас.
Трішки поїду. А ти, Вань?
Ну, в мене це, напевно...
Ти можеш зробити хоч сьогодні.
Ну, ми, якби, в суботу зустрічаємося з сім'єю, обмінюємось подаруночками.
Ой, клас.
Тому я думаю, це реально десь, напевно, все-таки завтра ввечері.
Ага, ага. А якими подаруночками ви зазвичай обмінюєтесь? Просто е, кожного тижня це така у вас традиція?
Так, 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 так.
О, цікаво.
Різні подаруночки, читаємо біблійний текст, запалюємо свічки.
Елісон теж щось дарує?
Елісон, вона поки отримує подаруночки.
Ага, <laughs> добре.
Ось.
Вона влаштувалась найкраще, найвигідніше.
Так.
Угу.
Тому, напевно, це буде найкраще в нас е, подія, щоб це обговорити.
Угу.
Про Різдво.
Це точно. Насправді дуже класне завдання.
Так.
Тобто не просто, ем, не просто сісти, поїсти, так, не просто зібратися з рідними, але, звісно ж, в центрі мати Ісуса і згадати про його народження і про, про нього загалом, про його життя.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. Ту-ду-дун. Так. Зараз ми це все доробимо і скуштуємо.
Так. Ну, виходить краса, виходить краса.
Десь там. Як казав мій брат, сім-вісім, десь там.
Сім вісім.
<laughs> Моцарела.
Угу. І що? І найголовніше, це ми ще будемо красиво прикрасимо цим бальзамічним оцетом, так?
Так, ну я не знаю, друзі.
Це така краса.
Всі закуски, які у вас є, різні бутери, брускетки в новорічні свята, от реально бальзамічний оцет чи соус, там, я не знаю, краще, це топчик.
Угу. Угу.
Він дуже смачний.
Ну, загалом це така страва, дивись, виходить так святково, так якось воно красиво, естетично.
Так, як то кажуть, останній штрих.
Угу. Ну все, я вже так хочу посмакувати.
Угу. Я, до речі, знаєш, одного разу купила не дуже якийсь вдалий бальзамічний оцет, він виявився якимось рідким.
Я от...
І тепер мені хочеться знайти от...
Ага. Я от єдине, що не знаю, чи ця сіль і перець, які були знизу, чи вони попали на томати.
Я думаю, що нормально. Дякую.
Ну, друзі, куштуємо наш татен.
Дуже гарно, дуже гарно. І зручно їсти, тому що воно знизу все запечено.
Ну, така собі тарталетка.
Угу.
М-м.
Mm.
Спочатку ти відчуваєш бальзамічний соус, а потім вже оці помідорки.
Угу.
М-м. Мені, мені подобається.
Мені дуже смачно. Мені дуже смачно, насправді. Мені подобається ніжність ось цього тіста і, і соковитість помідорок. Ну, насправді такий баланс смаку класний.
Угу.
Ну, я взагалі люблю поєднання саме ось таких помідорок чері або там коктейльних з моцарелою. Це дуже смачно. Та ще й з тістом. Я просто, просто любитель е, всіляких е, е, випічки, круасанів, якихось е, запеченого чогось.
Тому. Угу. Клас.
Тому, Вань, дякую тобі величезно, дуже смачно.
Тому... Слава Богу.